Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. Як завжди, ми знаємо, чим вас здивувати. А це головне – стан, якість та пробіг. В кожному відео в більшості я використовую своє слово ексклюзивне або єдине в Україні. І в кожному відео я аргументую, чому я так говорю. Сьогоднішнє відео буде не виключення. До вашої уваги Skoda Octavia п'ять один і шість M P I дві тисячі дев'ятого року випуска. Особливість даного автомобіля – абсолютно підтверджений найменший пробіг в Україні дев'яносто чотири тисячі кілометрів. Аналогів у продажу з таким пробігом немає, тому це єдиний ексклюзивний варіант. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року випуска на вашому улюбленому один і шість M P I двигуну від першого єдиного власника салону. Автомобіль має два косметичних підкраса: переднє праве крило та заднє праве крило. Це підкраси зроблені ще в Німеччині по гарантії офіційного дилера Шкода. Все остальне в автомобілі в рідній фарбі. Перевага даного автомобіля – найменший абсолютно повністю підтверджений пробіг в Україні. Автомобіль має зимову гуму Bridgestone двадцять першого року випуска. Ніяких технічних візуальних зауважень автомобіль не має. Приїхав з Німеччини своїм ходом. Мотор ні грама масла не взяв. Оптика рідна, скло все рідно, по стану видно, що автомобіль збережений. Показую стан кузова. Кузов дійсно збережений, оптика вся рідна, резина залишок десь вісімдесят п'ять відсотків, корозії на автомобілю немає. Таких пробігів це рідкість рідкісна. Хто за нами слідкує, той знає нашу тактику роботи. Ми шукаємо автомобілі в гарному стані, збережені, з малими повністю підтвердженими пробігами. Мені подобається фраза нашого постійного підписника. Тим, хто пише, що в нас дорогі ціни, але якісні авто дешево коштувати не можуть. Саме головне, що більшість наших автомобілів швидко продані і продаються. Тому для когось дорого, а хтось розуміє, що він купляє якість за свої кошти. Покажу вам загальний стан кузова. Розглянемо стан салону. У нас була нещодавно А п'ять, дев'яносто дві тисячі пробігу. Це дев'яносто чотири, повністю підтвердженого.
Комплектація у нас стандартна, є все необхідне для зручного користування автомобілем. Два склопідйомника, жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась, дев'яносто чотири тисячі пробігу, кермо не перешите, не відновлене, не фарбоване. Він-код для будь-яких перевірок відкритий, пороги без корозії, сидіння не провалене, не перешите, потолок чистенький, в автомобілі не палили, без пошкоджень. Фіксатори всі справні, карти не провисші. Оригінальні ущільнювачі всі на місці. Корозії в слабких місцях де арки немає. Гарна резина, десь вісімдесят п'ять відсотків залишку. Корозії навколо номерного знака ляді немає. На кромки так само немає. Жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась. Бампера без пошкоджень. Повноцінна запаска, багато ніж. Шина після детейлінгу. Шкоди люблять через їх великий практичний багажник. Всі наклейки присутні, оптика вся рідна. Головна перевага даного автомобіля – це один і шість ем пе і, рестайлінгова версія. На дані автомобілі дуже великий попит та найменший повністю підтверджений пробіг. Карти всі в оригінальному стані, нічого не крутилось, не знімалось, дивіться, без зняття. Пробіг – основний документ, якому треба довіряти в Німеччині, техогляд дев'яносто три тисячі дев'ятсот сімдесят шість кілометрів, було в двадцять четвертому році, нуль переоформлень, один власник салону, сервісні відмітки по обслуговуванню, у двадцять третьому році в квітні місяці було дев'яносто одна тисяча. Сучасна мультимедіа з пультом керування. Бачите, виведено все додатково, акустика, ю ес бі, бортовий комп'ютер вже нового зразка. Чистеньке авто, збережений салон, ексклюзивний варіант. Ексклюзивність полягає в найменшому пробігу в рестайлінговому кузові. Перевірка стану роботи двигуна один і шість ем пе і, дев'яносто чотири тисячі повністю підтвердженого пробігу.
Приєднання телефона. Гарна повноцінна мультимедіа є. Ручник справний. Коробка оригінальна передач з мінімальними слідами експлуатації, круїз-контроль, кондиціонер, мультимедіа, бортовий комп'ютер повноцінний, противотуманки. Є все, парктроніки, є все абсолютно необхідне для комфортного пересування, рейлінги на даному автомобілю. Він-код відкритий для будь-яких перевірок, підкапотний простір в оригінальному стані, оптика вся рідна, все по шкоді. Є всі відмітки про обслуговуваннями з підтвердженням пробігу. Жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась. Такий от акумулятор стоїть. У двадцять першому році він був оновлений. Корозії немає від слова абсолютно. Тут ваш улюблений один і шість ем пе і бе ес е, сімдесят п'ять кіловат, сто два коней. Жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась. Антифріз вже дванадцять чистенький. В підкапотному просторі корозія відсутня. Не димить, не труїть, не сапунить. Нагадаю, все як ви любите, щоб кришечка втягувалась. Нагадаю, що автомобіль їхав своїм ходом з Німеччини. Це велика рідкість. Автомобіль перевірений дорогою. Мотор ні грама масла не взяв. Бампера навіть не знімалися. Слідів скручування бампера, звізда шерифа на автомобілі немає. дев'яносто чотири тисячі пробігу говорять самі за себе. Аналогів в Україні з таким пробігом рестайлінгової Шкоди немає жодної. Сьогодні разом з вами було детально оглянуто автомобіль, який є виключенням з правил, так як має повністю підтверджений пробіг дев'яносто чотири тисячі в Україні. В Німеччині, автомобіль вже в Україні, автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації, будете першим власником в Україні, другим за всю історію існування даного автомобіля. Автомобіль на комплектації з парктроніками, противотуманки, великим мультимедіа, круїзом. Автомобіль має косметичні підкраси на офіційного дилера, без Д Т П, але перевага пробіг і стан автомобіля. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, будьте першим. Замовляйте доставку під дім. У нас працює ця послуга, так як ми в наших автомобілях впевнені на сто відсотків. Або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, навпроти податкової. Ми завжди маємо гарний вибір автомобілів з Німеччини з підтвердженими історіями в достойних станах. Шкода Октавія в рестайлінговому кузові один і шість ем пе і з таким пробігом. Це рідкість рідкісна. Кузов дуже збережений, без корозії. Технічних візуальних зауважень автомобіль не має. Капот, крила нічого не висічено. Автомобіль далеких відстаней не бачив. Їздила старша людина і не одна машина була в людей.
Бензинові двигуни, нагадаю, німці не купують для експлуатації на великій відстані, так як на автобани купляють дизельні двигуни. З таким пробігом дизельний двигун ви ніколи не знайдете. А бензинові ми знаходимо. Питання в ціні. Хороше, якісне авто з малим пробігом, збережене по кузову, дорого коштує в будь-якій країні Європі, Німеччині чи то Україна. Тому якісні автомобілі дешево коштувати не можуть. Гарне авто, не зволікайте, будьте першим, телефонуйте. Саме часте явище у нас буває, коли дзвонять. Я подумаю, автомобіль уже проданий. Такі автомобілі продаються дуже швидко. З вами був Женя. Якщо вам сподобалось дане авто, ставте лайки, пишіть коментарі. Ми завжди всім раді, раді, це покращує нашу роботу. Якщо ви шукаєте гарне авто, нажимайте дзвіночок, підписуйтесь на канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете той варіант, який так довго шукаєте. Зразу відчувається, що в автомобілі малий пробіг. Це підтвердить будь-яке С Т О та будь-який автоспеціаліст, автоподборщик. До зустрічі з новими оглядами.